Шановні батьки, це відео саме для вас. У ньому я розповім вам, як потрібно підтримати та заспокоїти свою дитину під час воєнних дій. Війна зумовлює сильний стрес, розчарування та страх. Як же дорослим впоратися з такими емоціями, а відтак ще й допомогти своїй дитині? Раджу скористатися вам порадами від ізраїльських колег. Перша порада – слухайте. Одні діти хочуть говорити про стресогенну ситуацію, а другі – ні. Обидві реакції нормальні і природні. Якщо ж дитина хоче поговорити, дайте їй змогу в комфортних умовах поділитися думками і поставити запитання. Уважно вислухайте дитину. При цьому зверніть увагу на мову її тіла, емоцій та спонукайте її до спокійної розмови. Якщо дитина не хоче наразі спілкуватися, не змушуйте її говорити. Продовжуйте спостерігати за дитиною і наголосіть, що готові її вислухати, коли вона захоче виговоритися. Друга порада – не уникайте складних розмов. Дорослі хочуть захистити свою дитину від тривожних переживань, а тому намагаються уникнути складних розмов, які, на їхню думку, можуть зумовити в дитини негативні емоції. Утім, дитину засмучує власне стресогенна ситуація, а не розмови про неї. Третя порада – потурбуйтеся про себе. Ніхто не застрахований від емоцій, викликаних труднощами. Визначте свої реакції почуття та приділіть їм увагу. Пам'ятайте, що ви надійний ресурс для вашої дитини, а тому найліпший спосіб допомогти їй – подбати про свій стан та психічне здоров'я. Поділіться з дитиною техніками, які допомагають вам долати стрес. Якщо відчуваєте, що вас переповнюють емоції і вам складно з ними впоратися, зверніться по допомогу до фахівця, практичного психолога, психотерапевта. Четверта порада – підтримуйте рідних та приймайте підтримку. Сім'я – найліпше джерело підтримки у складних ситуаціях, зокрема і під час війни. Тож покладайтеся на своїх батьків, сестер і братів і самі допомагайте їм. Війна та труднощі, які вона зумовлює, можливість для сім'ї не лише продемонструвати свою стійкість, а й зміцнити родинні зв'язки.
П'ята порада. Контролюйте контент, який споживає дитина. Наразі по телебаченню та в соціальних мережах детально висвітлюють воєнні дії, які відбуваються в країні. Цей контент часто містить фото та відеоматеріали, які не призначені для дітей. Крім цього, навіть дошкільники можуть самостійно шукати відповіді на запитання, які їх цікавлять в інтернеті. Намагайтеся стежити, якої якості та в яких обсягах інформацію отримує ваша дитина, і будете готові пояснити те, що вона не зрозуміла. Шоста порада. Будьте готові до будь-яких запитань та реакцій дитини. Будьте готові до того, що дитина ставитиме запитання про війну. Відповідаючи, стежте за тоном голосу, зберігайте спокій і будьте чесними з дитиною. Поясніть дитині, зважаючи на її вік, що наразі відбувається в країні, і що ви та інші люди робите для того, щоб захистити її та вашу сім'ю. Адекватно реагуйте на відповіді та додаткові запитання дитини. Діти по-різному реагують на стресогенні події. Це залежить від віку та характеру дитини. Немає правильної чи неправильної емоційної реакції на страх чи тривогу. Тож будьте готові до того, що у дитини може змінюватися настрій, поведінка, щоденні звички, зокрема апетит і режим сну. Сьома порада. Вірте у краще. Зберігайте оптимістичний настрій і дивіться у майбутнє. Люди сподіваються на краще і позитивно мислять, розвивають стійкість і підвищують свої шанси впоратися з негараздами, а й при цьому зберегти свій добробут та психічне здоров'я. Все буде добре!